Сонечко вже заховалося за гору, сідає. Бачите, як гарно. Оце тільки зараз можна спокійно дихнути. Вітерець такий гарний. О, собаки там десь внизу гавкають. Ой, як гарно. О, побачила, який зараз місяць. Вже, скоро буде повний, да. Да. Чи це він навпаки вже на уменьшення пішов? Щось я не можу тут зорієнтуватися. <laughs> Чи це тільки росте, чи вже навпаки. Ой, як гарно. В кімнатах так жарко, а тут так гарно. Вже хочу додому. Дуже хочу. Тут так багато церквушок. Десь тут рядом бах-бах, бахкає. Зовсім рядом. Ось місто оживає, мотоциклісти, люди з'являються. Оце зараз вони повиходять всі на вулицю. Якщо туди ось пройтися вуличками до цих площ, там одна, друга, третя такі площі, то там багато людей. <laughs> Вони збираються, там сидять за столиками, я вже розказувала. Общаються, вони тут друг друга, мабуть, знають. Саме містечко, воно невелике. Я думаю, що тут <laughs> кожного знають. Невелике. Хоча от ми тут живемо, я питаю у своїх, вони тут з травня місяця. Кажу, ви хоч з сусідами, ну, бачитеся? Ні, один тільки оцей на площадці, дідушка якийсь старенький, за ним син ухажує, і все. А так вони нікого не бачать. Гори все-таки красиві, дуже красиві. Ага. Дуже красиві. І оці дерева там, прямо ліс якийсь. Не знаю, чи це в мене залапаний телефон, чи що зараз. <laughs> Чого так погано видно. О, протерла. Мабуть, краще стало видно, да? <laughs> Вийшла на оце патіо, як вони називають.
Патіо. А я кажу, на кришу вийшла, а вони виходять на патіо. <laughs> Оце так. Бачите. Гарно. Там вон церквушка на тій стороні бачу. Кругом. Дуже багато тут церквушок. Я питаю, перервала дзвінок. Ось внизу теж таке от патіо, мабуть. <laughs> Кожного своя криша. Ну, вони, бачите, як всі майже будують з такими кришами, щоб можна було вийти ну, наверх. А тут немає дворів. Тут нема дворів, так що виходити нікуди взагалі. Тобто зразу вулиця. Ви бачите, що будуються, тулять друг біля друга, прямо ніде не пролізеш нічого, тільки по вулицям ходиш. Взагалі нема дворів. У нас, я дивилася на кухні, <laughs> оця сама основна стіна ведуча, да, десь сантиметрів 8. Ну, можете уявити, яка це вона. <laughs> Що воно його будують, навіть не уявляю. З чого. <laughs> Ось оце такий вечірній Тавернас. Взагалі-то я хотіла з вами побалакати <laughs> не про те, що розказала. Вийшла на гору і зразу як одурманили мене. Як заходжу сюди, тут уже все. <laughs> Тут дуже душегубка. І дивіться, який в мене гарний веєр. Спасибо Анжельці, з Китая привезла. <laughs> Такий кондиціонер. Я взагалі-то хотіла про друге побалакати. Вийшла на гору, на патіо. <laughs> І оцей вітерець подув, і я забула все, що хотіла сказати. А зайшла сюди і зразу згадала. <laughs> По-перше, мені так уже тут надоїло, я дивлюсь кожен день, коли будуть квитки хоч чуть-чуть подешевше. Це ж взагалі невыносимо. Як же ж мені не повезло. <laughs> Боже, ну як же ж мені не повезло.
Пішла в магазин знову. Мало того, що моїх багато улюблених, скажімо так, продуктів немає. <laughs> А це ж ні кефіру, ні молока. Ладно, з молоком то ладно. Я і пастеризоване добавлю в каву. <laughs> А без сира, правда, я не можу. Я вже так звикла <laughs> до нього. Знаю, скільки мені треба, яка норма сиру з'їсти, яку норму білка і всього. А тут зовсім не так. Думала, куплю гречечки собі, але ні. <laughs> Як вияснилося, тут гречки теж немає. І знаєте чому? Бо історично склалося, мені оце подобається, як вони пишуть, історично склалося, що іспанці як використовували гречку чисто для худоби, кормили худобою колись, навірно, історично. Мені просто цікаво, коли це було історично. І взагалі вона їм гірка. Оце так от. І тому вони її не завозять, не, тим більше вона, мабуть, не росте тут, тому що ми проїхали скільки остановок, їздили електричкою цією, і кругом тільки бачили рисові поля. Рис, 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 арики оці, і рис вирощують вони. А гречка їм гірка. Ну і правильно, хай не їдять, ми будемо її їсти. Тільки погано, вже тут скільки наших людей сюди <laughs> понаїжджало, багатіїв, ну вони, мабуть, звикли вже до морепродуктів, до тих каракатиць. <laughs> А я не можу таке їсти. Це ж, ну, один раз я скуштувала. Скуштувала. Кажуть, ну що, добре, ну як може каракатиця, одне слово щось може вам казати, <laughs> може бути смачною. Ні, нічого не подобається, нічого з морепродуктів. Риби такої, до якої ми звикли, немає. <laughs> А огірки? Ви бачили, я вчора окрошку робила. Ну це ж не огірки, це кабани, от такені. Я обчистила їх всі. <laughs> Мабуть, з пів кілограма тільки очистків зробила огірки окрошкою. Дрібно-дрібно порізали, щоб хоч можна було жувати чи глотати, так не жуючи, тому що вони такі твердючі. Це кошмар. Ось про що я хотіла з вами побалакати отам <laughs> на патіо, на криші. <laughs> Повертаюсь до гречки. <laughs> Я думаю, це моя думка, <laughs> що вони її не їдять і не люблять тільки <laughs> того, що вона у них не росте. Хіба може в такій землі рости наша українська гречка? <laughs> Сама смачніша, як вона може бути гіркою? Я взагалі не розумію. Може, раніше історично колись <laughs> вона й була гірка, бо її тоді ні смажили, нічого. Може, вона була зелена, може, вони її не чистили, а їли, я не знаю, куштували, як ото зерно неочищене. <laughs> Ну, це коли вони ссилаються, ссылки історично, складено історично, слово історично кругом. Ні. Ніколи б вже не змогла переїхати <laughs> в чужу країну. Це точно. А, і ще ж, купили ж мені ліки. Мою ксарелту. Може, хтось з моїх підписників знає, що таке ксарелта <laughs> і для чого вона потрібна. Купили три пластиночки, 98 євро коштує. Ось так. А у нас в Україні <laughs> за упаковку 10 пластиночок. Якщо перевести в євро, ой, 4, скільки там. А, ну, наверное, такі коштує. 10 пластиночок 90 євро коштує. Точно. 10 пластиночок 90 євро. Це, ну, 4 з лишнім тисячі. А тут за три пластиночки, тобто на місяць, на 30 днів, <laughs> я заплатила 90 євро. Ось так. Так що, ото такі діла. Ні, не подобається мені. Не подобається. Жарко, жара страшна. Людей немає, вони всі ховаються від жари. Оця сієста, як можна взагалі ховатися? Ну, жарко, і в нас жарко, але ж ми працюємо. <laughs> Я думаю, що і у нас жарко. В 12 годин я входила додому, але ну, тобто в хату, коли на городі, до 12 теж так же ж. Ну, вони ж на виробництві, у них кондиціонери є кругом, в кожній кімнаті. У мене теж тут є кондиціонер. Ну, ми економимо, бо дуже дорого, <laughs> бо дуже дорога <laughs> комуналка. Ось так от. Оце що я хотіла розказати. Що я ще хотіла? Навіть не знаю.
Так, вже й забула. Ця жара, знаєте, як на <laughs> мозги діє, кошмар. Забуваєш все на світі. <laughs> Зараз хорошо на вулиці. Вітерець дує, але ж ви чуєте, як вітерець дує і неможливо з вами побалакати. Весь <laughs> час там щось гудить. <laughs> Ой, вибачте мені, що я так з вами <laughs> сьогодні розоткровенничалася. Ну, правда. Я вже з дітьми трішки, мабуть, поругалася, я не знаю. І з тим, що в Україні залишився, і з тим, що в мене тут. Тому що не купили мені зворотній квиток, а тепер я оце мучаюся. <laughs> Може, навіть прийдеться, як я своєму Віктору написала, кажу, давай, говорю, быстро купуй квиток или броніруй, раз ти кажеш. Він подивився і сказав, Боже, на сайт десь там знайшов вже і каже, Боже, скільки квитків, куча ціла, видимо-невидимо, і за любі гроші, типа, є. Я кажу, так бігом заказуй, інакше мені прийдеться тут Новий рік зустрічати, поки будемо чекати, поки подешевшають квитки. <laughs> Ну ладно вже, пішли вже на кришу чи на патіо. Сонечко вже сідає, так що треба останні лучики порахувати і подивитися ще на місяць. Так що пішли зі мною. Поки ми з вами розмовляли в хаті, гляньте, які хмари цікаві. Прямо з-за туч вилазять. Так красиво.
Ви тільки погляньте, що на самій верхушці той гори хмари як туман.
Да, ти бачиш, просто аж хмари опускаються нижче, ніж сама гора. Тумані. Прямо чорні. А ось два літака пролетіли. Як красиво. Бачите, як гарно.
А вон, ось там ще одна лінія, і там літак тільки летить.
Що? Летить, да. Щас я, а ну, видно буде, якщо я трошки отак от збільшу. <laughs> Мабуть, ой, <laughs> не видно. Він просто ще далеко-далеко летить. Але скоро залишить після себе теж отакі от лінії, да. Так, треба зменшити. <laughs> Помощник у мене маленький, 10 років. <laughs> А такий начитаний, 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 балакати. Я тепер замітила, діти розмовляти не вміють нормально, але такі розумні. Я його тисячу раз перепитую, <laughs> що він сказав. Не зрозуміло. А він такими. Ех, заховався. Заховався від мене. Що? Ну що, погуляли. Тут гарно. Тепер можна йти додому, да? Знову в хатку. А можна ще й посидіти. Кстати, до речі, люди вже на вулиці теж повзали, бачите?
А що?
Але дуже мало. Ще рано чи що?
Так, бо люди тут виходять 10 годин.
А ще тільки 9, да?
Так.
<laughs> А ще тільки 9, а люди виходять в 10 годин, каже. Ось так.
А ще, до речі, тут в даний момент не також і спекотно.
Чогось один їде. Ні, да. Не спекотно зараз. Гарно. З тобою згодна. Я хочу, Сергій мене відправляє. Сергій мене відправляє отуди, отут вулиця. Ти сюди тут не був? Зараз я покажу тобі.
Де церква?
Ну, церква то он, я бачу, де церква. Я звідсіля її бачу, може, й піду до неї. Ось, бачиш, як гарно там видно. А він каже, що... Ой, іди, бо тобі тут не видно. Ось, каже, оця он вулиця, оця он, бачиш? Оця. Веде отуди до того, ну, до гори і до лісу. Правда чи ні? Ти там не був?
Не було, но я бачу, що вона йде прямо до гори.
Хочу... О, треба її обстежити. Тобі не здається? <laughs> Тобі не здається, що треба її обстежити. Ось бачиш?
Ну, а ще якщо посмотріти, то ця вулиця отак от, ось так іде, іде, іде і до гори, до гори.
Да, так. І до гори доходить, да. Так точно.
І будинки на Між ними є простір, по якій проходить ця дорога.
Угу. Бачите, оці патіо в кожному будинку. Тому що дворів немає і кожен робить ну, біля себе от таке, щоб можна погуляти під відкритим небом, <laughs> скажімо так.
Хтось у себе на патіо. Ще тільки погляньте на хмари, вони просто біжать.
Так.
Вони дуже швидкі.
Так. Біжать, бачиш, як гарно біжать. І красиво. А не було ж. А не було ж, глянь, і тут не було. Було таке гарне небо, і що зразу стало? Знову десь за гору,
За горою.
як сказати, зацепляться, <laughs> зачепляться, причепляться за гору.
Зачепиться.
<laughs> І до нас дощ не дійде. Це ми так навчаємося розмовляти українською мовою, бо вони щось зовсім тут обрусєлі, скажімо так. <laughs> Так?
Правильніше буде сказати, що ми більше почали розмовляти на русській мові і почали.
Почали розмовляти російською мовою.
І ми вже привикли,
Звикли?
звикли до говоріння на русській мові.
<laughs> Зрозуміли, да? <laughs> Договоріння на руській мові. <laughs> Ой. Ми ходимо в українську школу і в іспанську. Ти ж скажи, що ти ходиш в українську онлайн, а в іспанську буде ходити вже.
Я не буду ходити онлайн. Я просто буду виконувати завдання, які мені будуть скидати.
Ти не будеш ходити онлайн, тому що ти будеш. Так, я трішки невірно сказала.
І я виконану роботу буду відправляти
Так, і ти виконані роботи будеш відправляти вчителю своєму.
вчителю.
У вас вчителька?
Да.
Ти хоч знаєш, як її звати?
Світлана Дмитрівна.
О, та ти знаєш, Світлана Дмитрівна. Так що Світлані Дмитрівні передавай привіт <laughs> з Іспанії. <laughs> 18-та школа, да?
Так.
Місто Самара. Ай.
Ну, ще в мене є ще два вчителя. Перший навчає англійській мові, його зовут Ос.
Як?
Забув. Не знаєш, як перевести.
Забув, як ім'я произнести.
А як? Мені скажи. Я здогадаюсь просто.
Олослав.
Як?
Олослав, що таке?
Ослав?
Не Лав, а Олослав.
Ага, ну трішки ми забули.
Ще один учитель навчає музиці.
І ще? І ще учитель навчає музиці.
Його ім'я я не пам'ятаю.
Не пам'ятаєш. Так, ну нічого. Нічого страшного. У нас теж Лев закінчив перший клас, питаєш, як звати вчительку, він не скаже. Скаже, забув. Давай знімай это белье. Білизну.
Зараз я зніму цю білизну.
Знімай, знімай. Ось так. Так що всім спокійної ночі, тихої ночі. Всього самого найкращого. Пока-пока.